У вашу родину радість прийшла, і хата ваша розцвіла, маленький ангелочок народився, довгожданий онучок з'явився. Хвилюється бабуся Оля, дід Вова ходить гордий, давно чекають онучка, ось вам і нагорода. Нове життя — це нова радість, це щастя для батьків. Нове життя — це нова сила для бабусі, дідусів. Хай мама й тато будуть здорові, синочка пестять, цілують, а дід з бабусею вже чекають на зустріч, свою любов онучку подарують. Щирі вітання всій вашій родині, приємні турботи у вас віднині. Посмішка ангела, хлопченятка додасть хай вам сили і наснаги. Хвилюється бабуся Оля, дід Вова ходить гордий, давно чекають онучка, ось вам і нагорода. Нове життя — це нова радість і щастя для батьків. Нове життя — це нова сила для бабусі, дідусів. Хай мама й тато будуть здорові, синочка пестять, цілують, а дід з бабусею вже чекають на зустріч, свою любов онучку подарують. Щирі вітання всій вашій родині, приємні турботи у вас віднині. Посмішка ангела, хлопченятка додасть хай вам сили і наснаги. Наснаги. Додасть хай вам сили і наснаги. Це нова радість, це щастя для батьків. Нове життя — це нова сила для бабусі, дідусів. Хай мама й тато будуть здорові, синочка пестять, цілують, а дід з бабусею вже чекають на зустріч, свою любов онучку подарують. Щирі вітання всій вашій родині, приємні турботи у вас віднині. Посмішка ангела, хлопченятка додасть хай вам сили і наснаги.